Мені подобається білий халат, шапочка, всегда чисто, виглажено.
Це те, за що медсестра Ельвіра з Хотинського протитуберкульозного диспансеру вперше полюбила свою професію. Згодом зрозуміла, на роботі нерідко трапляються конфліктні пацієнти. Тоді краще зберігати спокій.
Пішла викликати хворого, а хворий трошечки зловживає алкоголем, ну є такі в нас багато таких хворих. То я підійшла, дивлюся, він рукою тягнеться до лопати, хотів за мною бігти з лопатою, але я швидко втекла, що травм ніяких не було.
Щоб здобути звання кращої медсестри, працівниці медичних закладів з усієї області виконували практичні завдання та проходили тести.
Самі різні предмети. Це і медсестринство в терапії, хірургії, педіатрії, акушерстві, і невідкладна допомога.
Дівчата-медики кажуть, готувались до тестів кілька тижнів, тому не хвилюються.
Якщо сконцентруватися, то заспокоїтися, то вже не так складно.
Завдання цього конкурсу – підвищити якість надання допомоги пацієнтам, кажуть організатори. Одночасно із професійними якостями ідеальна медсестра має бути взірцем гуманності та толерантності.
Має мати ще уміння спілкування з пацієнтами, тому що пацієнти є різні. І як підійдеш до того пацієнта, як представишся, як йому розкажеш, то так пацієнт і буде довіряти тій чи іншій медсестрі.
Краща медсестра поїде представляти нашу область на всеукраїнському конкурсі «Есколап Професіонал дві тисячі чотирнадцять». Організатори з гордістю відзначають, вже два роки поспіль дівчата-медики з Буковини займають там високі місця. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.